Дерев'яні двоповерхові апартаменти, де в кімнатах сіно, гілки та очерет. Це не просто інсталяція на шкільному подвір'ї, а справжній готель для комах, пояснює директорка Валентина Козій.
Ми поставили отакий готельчик. Да? Ну, що комашка робить? Вона, перш за все, прилетить, подивиться, чи сподобається тут, да? Можливо, залишиться на зимівлю і перезимує.
Та й перші відвідувачі не забарилися. На даху вже сидить оса.
Щоб тварини могли жити спокійно, тому що є такі люди, які можуть просто їх іти і вбити, а тут вони можуть собі зробити будь-який будиночок і жити, як вони забажають.
Біля готелю для комах розташований стенд із картинками та Q R-кодами. Кожен охочий може відсканувати його та дізнатись більше про зображеного.
Самець та самці жуло олені. Тут можуть бджілки жити, цвіркуни, мурашки і різні інші тварини.
Створили будиночок лише з екологічних матеріалів, розповіла вчителька початкових класів Оксана Лут. Каже, дітям він до вподоби.
Ми на уроках «Я досліджую світ». У нас є такий урок, на якому ми діткам розказуємо про комашок, де вони живуть, яка їхня користь для природи. І ось цей готель, він показує те, що треба берегти різні комашки, які б вони не були, чи маленька, чи величенька. Любу комашечку треба берегти.
Будували готель спільними зусиллями, розповідає Валентина Козій. Вчителі оздоблювали, батьки приносили матеріали, а діти ділилися власними фігурками комах.
Це такий екологічний проєкт, який об'єднує і дітей, і батьків, і вчителів. Цей проєкт тільки почався, тобто далі наш вчитель трудового навчання буде робити ще отакі віл, вілочки для комашок, і дітки будуть їх розвішувати по деревах.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.